Знайомтеся, мужчина в розквіті сил. Наш Джем. Це відео для тих, хто каже, що дурна собака алабай, що САО це вдома не можна таку собаку тримати, що вони дуже дурні.
Джима, Джима. Красуні. Красуні. Що?
Дурні господарі, а собаки не дурні.
Що, хочеш гратися, да?
Це велика дитина, яка хоче гратися.
Хочеш гратися. Хочеш гратися.
Нашому красунчикові 9 років.
Хочеш гратися, да?
А він хоче гратися як малюк.
Ти диви, завалив.
Трошки малюк такий, що папу завалює,
Дай, дай я тобі руку.
але все одно, але все одно.
Не дасиш, ні? Не дасиш, я обіцяю. Да? Не дасиш.
Прийшов з повинною. Або хлопці, ну ви що? Ой, цирк! Очі дивися. Великий, що ти робиш? Може, тобі треба якусь баришню привезти? Ага. У всіх, каже, весна, любов.
Йти.
А я що там сам у вольєрі сидю?
Красу.
Я теж хочу. Красун такий.
Йти, красу.
Ай, мазло.
А зуби, ні, зуби, каже, це у того без носу зуби повипадали, а в мене ще зуби-зуби, да?
Да. Осікові нашому пікінесові 10 років, а Джемові 9. І в Осіка там зуби вже <laughs> через один, а в Джема ще ні в року.
А в мене ще зуби-зуби. Ще а так, так, ой,
Великий красун такий. Ну, подивися, ну прям приступ якоїсь ніжності і приступ любові до папи.
гладили його, да? Гладили його.
Він до всіх нас так ставиться, і до мене, і до Янусі. Він дуже нас всіх любить.
Так, Джем, все, перестань.
А з папою вже тим більше любов.
Ой, дай я обріжу.
Ага, папа, все, розігрався. Розігрався, каже папа. То тепер грайся зі мною, що ж ти собі? Ой, будь здоровий! Будь здоровий, красун наш.
А ще він любить тако. Джемашка, іди сюди.
А ще він любить як? Ану, ану.
Тако диви, Ова. О, отако.
О, я з папою собі друзя такі.
Ось тако він любить, що диви, да?
Великий наш.
Звісно, трошки мандражиться,
<laughs>
тими зубами.
Да?
Да?
Наша красота.
Джема. Да. От так він любить.
Красун.
О, ти вже линяєш парніше.
Да, давай потанцуємо. <laughs> Потанцуємо.
З ніг зб'є.
Це відео для любителів собак. Ой, ну папа.
Ай, так, отак, отак, отак.
Ну не дрочися. О Боже, о Боже.
Ага.
Хорош.
Мазнув.
От мазло.
Заводьте таких собак, любіть їх, виховуйте їх, вчіть їх, ну, тримайте їх, скажімо так, на короткому повідку цих собак, але вони платять свою любов'ю нам тоді.
Да, дуже, дуже вони хороші. Да. І щоб ви розуміли, що він в житті нікого не признає, тільки мене, Альонку і я. Все.
Да.
Більше він нікого не знає, да? Бо він такий, бо він такий. Бо він такий, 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 такий.
<laughs> Наш красунчик.
Бо він такий.
Дуже його любимо, дуже мало йому приділяємо часу, бо його на себе інколи немає того часу. Але вже як ми приходимо до нього, то це вже така любов любовна. Є такий чудовий вислів: чим більше пізнаю людей, тим більше люблю собак. Ми також дуже сильно любимо собак. У нас їх є Джем, це Сао алабай, є ще Сао алабай, є дівчинка Зара, теж вам її пізніше покажу. У нас є пікінес Оскар і пікінеска Мія, в якої зараз є дітки. Можете там є в рілсах, в шорсах відео подивитися, я їх виставляла. І в відео великому, коли розказували про кормокухню, теж дітки є. Тобто все наше життя, відколи ми з Олегом разом живемо, ми завжди живемо поруч наших тварин. Того, що не ми, верніше, не тварини для нас, а ми для тварин. Ми їх дуже сильно любимо, ми за ними дуже вболіваємо, ми їх дуже сильно глядимо. Ми можемо бути голодні, а тварини наші не можуть лягти спати голодними. То, що в нас не вистачає часу приділити їм стільки, скільки вони цього потребують. Да, тут це є, тут каюся. Але то, що ми за ними дивимося, за то, що ми їх оберігаємо, любимо, платимо їм любов'ю на любов, то ну, це правда, тут цього не забереш уже. Ось це Джема будинок, величезна така квартира. У середині там під його будинком, під його вольєром там знаходиться в нас стічна яма для каналізації. Там все забетоновано, і він собі там в тому вольєрі живе. Тут йому класно, тут він бачить собі на дорогу, там ми спеціально зробили такий забор сюди наполовину із профіля, наполовину сітки, щоб йому там було видно, хто йде, хто їде по вулиці, щоб йому там не було сумно, скажімо так.
І це його територія. Вночі він закритий у вольєрі, вірніше, на день він закритий у вольєрі, а на ніч Олег його випускає. Тут у нас все загорожено високими заборами, і він собі тут живе. Це його територія. Буває, що приходить до мого зимового саду, тут заглядає мені в вікна, коли я там щось роблю, допомагає мені. От такий наш хлопець. Хто хоче, хто планує собі заводити собаку, заводьте. Це дуже класний друг, дуже класна тварина. Головне, потрібно його любити і платити йому любов'ю, а він вам воздасть.
Так, зробили цьому молодому чоловікові уже красоту, поприбирали все, позамітали. Щось у нас було обрізане ще з осени, щось обрізали тільки що. Прибрав Олегу вольєрові, ще таке дезінфекцію лишилося посипати. 5 хвилин ще любові. І будемо йти на кухню, приступати до роботи, бо у нас сьогодні вже приїжджають працівники в господарство і треба годувати людей. Так що, Джем, вибачай, давай додому нести службу. Ну що, цьомай папу, кажи: папа, мама, спасибо, що ви мені прибрали. Що ви мені прибрали.
Все. Нагасався, да? Нагасався.
У нього є водичка.
Зараз я поміняю, давай.
Все, безпроблемний хлопчик такий. Наш великий, бо Осік наш маленький, а це наш великий.
Давай. Пока.